Доброго дня, шановні українські аграрії. Е, на нашій редці, редці олійній собака. Ці птички — це просто якась історія. Вони від цієї редьки олійної вони просто з ума сходять, я вам скажу. Ось гляньте, що твориться. Жруть вони як, то, як ріпак, знаєте. Ріпак теж дуже там пошкоджують птички там. Горобці в основному, ну, в першу чергу. Дивіться, редька олійна. Редька олійна, насіння буде. Кому потрібне насіння редьки олійної, будь ласка, звертайтеся. Тут вона теж посіяна на пісках. У кого схожа ситуація за такою історією. А хочете щось вирощувати, запрошую до співпраці. Редька олійна, насіння буде. Звісно, йде зараз процес дозрівання. Дозрівання. І насіння редьки буде. Дивіться вже. Є вже, в принципі, є у нас насіння. Будь ласка, звертайтеся, буде насіння. Перепрошую. Якщо вам треба якась, не знаю, якась сумішка, якісь об'єми, якісь свої бачення по редьці олійній, будь ласка, звертайтеся. Тому що на пісках навіть, страшних пісках, тут страшні піски, я вважаю, вона себе не показує непогано. А якщо ви ноутілер, працюєте по ноутіл-системі або якоїсь мінімальній технології, то, блін, в сумішці з люпином, наприклад, так? Суміш редьки олійної, ще фацелії, це просто бомбезна історія. Порозриває там вам усі пласти, що потрібно. Дивіться, тут просто геть погана історія з цим була, з, як вам сказати, з ґрунтом, да? Ну ось редька олійна наша, дивіться. Достигає, достигає. Бачите. Так що я вважаю, ну, навіть трішки прилягла. Якщо прилягла, значить дасть. Тобто є моменти по ній. Будь ласка, запрошую до співпраці. Інтернет-магазин інтер агролаб крапка інфо. Якщо вам треба великі об'єми або середні об'єми, там не один мішок, знаєте, бо у нас фасону все по десять кілограм. Якщо вам треба якісь великі об'єми, будь ласка, запрошую в інтернет-магазин інтер агролаб крапка інфо, де ви зможете замовити. Там є номер телефона, можемо під вас зробити любу сумішку, яку ви захочете. Якщо у вас там об'єми від тони, зрозуміли? Так що, будь ласка, запрошую, ціни одні з найнижчих за якісну сировину, розумієте, за якісний продукт. Намагаємося тримати ціни найнижчі на ринку. Да, є там якісь розпродажі, хтось розкидає, там, скидає минулорічні залишки. У нас воно все свіже буде. Так що, будь ласка, запрошую. Успіхів вам. Запрошую в інтернет-магазин інтер агролаб крапка інфо. Успіхів вам.